У Палаці культури імені Шевченка зібралися творчі колективи та їхні керівники з 13 областей України. Тут розпочинається концерт, присвячений фіналу всеукраїнського конкурсу ігрових програм. Одним із перших на сцену виходить народний художній колектив «Терниця». А от вихованці художнього колективу «Вихиляс» підготували для глядачів народні танці. Поки одні учасники виступають на сцені, інші діляться враженнями від конкурсу. Готувалися довго та ретельно, адже окрім вміння грати на сцені, тут оцінюють кмітливість та обізнаність конкурсантів. Кожна команда обрала собі тему до душі.
В этом году была программа «Українцем бути сучасно», то есть у нас было как бы противостояние сучасности и традиций. И в конце мы находим общее мнение с помощью разных конкурсов, флешмоба. Например, традиционные украинские блюда у нас были загадки, или песни. Много людей знают песни на «ой» традиционные, а много знают современные украинские. Ну, то есть куча всего можно найти.
В каждой программе мы раскрывали какую-то определенную тему. Вот, допустим, в программе о троллях мы рассказывали о дружбе, о взаимовыручке, насколько это важно. А в программе о счастье мы рассказывали, что счастье можно находить во всем, оно есть везде, даже в самых мелких вещах.
Протягом 3 днів учасники змагалися за першість та демонстрували свої сценічні вміння, боролися за титул авторів найкращих ігрових програм та сценаріїв, а також за звання ігротехніків. За словами журі, передусім звертали увагу на ерудованість дітлахів та їхнє вміння утримати увагу глядача.
Мета – навчити дітей грати самим, своїх друзів, своїх учнів по класу, по вулиці. Саме головне – відволікти цих дітей від нашого комп'ютера, від нашого телебачення, да? І надати їм таку активну позицію, таку базу фундаментальну в його розвитку.
Наш жанр, жанр ігромайстерності, він багатоплановий. Ігромайстер має володіти всіма видами мистецтва. Саме тому це повинна бути людина унікальна в першу чергу, і природньо, і мати великий досвід, повинен володіти великою інформацією і бути весь час, як кажуть, в тренді, в матеріалі.
Гран-прі фестивалю отримала школа організаторів дозвілля «Забава». Відзнаками та грамотами нагородили й інших керівників дитячих колективів та їхніх вихованців. Пообіцяли наступного року підготувати ще більш цікаві програми та веселі номери. Катерина Ганжа, Владислав Ващенко, телеканал Z.